Створимо чашку в Blender. Видалю куб. Обираю його, натискаю Delete. Додам об'єкт, з якого я буду створювати чашку. Додати сіть коло. Зараз цей об'єкт плаский, але я буду його екструдувати, вичавлювати, і він буде видозмінюватись. Для цього переходжу в режим редагування, обираю інструмент «Видавити регіон», тобто екструдувати, або просто натискаю гарячу клавішу І на клавіатурі, і англійську. Таким чином я викликаю екструдування. Але зараз воно екструдується за моїм курсором в різні боки. Мені треба суворо обмежити екструдування по вертикальній осі. В мене вертикальна вісь Z, тому я додатково натискаю один раз на англійську літеру Z. В мене все це фіксується екструдування за вертикальною віссю. І таким чином я формую висоту своєї чашки. Тепер моя задача закрити один отвір, щоб в мене вийшло дно для чашки. Для цього я скидаю виділення верхньої частини об'єкта, переходжу в режим перегляду знизу, затискаю контрол і натискаю сім на нампаді. Обираю, в мене інструмент вибір коробкою, отже, я ось таким чином вибираю всі нижні мої вершини. І зараз перевіряю, щоб верхні не потрапили, все добре, і тепер їх буду вичавлювати. Знову натискаю англійську літеру І, екструдую, але якщо я тільки буду екструдувати, то воно буде вичавлюватись не так, як мені потрібно. Для того, щоб створити пласке дно для чашки, треба, по-перше, вичавлювати його, а по-друге, трошки зменшувати. Отже, треба додатково натиснути один раз на англійську літеру S. Ось таким чином я роблю перший етап екструдування. Для того, щоб геометрія чашки була більш правильною, треба екструдувати не одним підходом, а декількома. Це був перший підход. Знову другий підход. Натискаю англійську літеру І, натискаю літеру S англійську, екструдую другий етап. І так роблю ще один раз. Екструдую, І англійська, S масштабую. Ось таким чином. І наприкінці закриваю останній отвір іншим інструментом. Натискаю англійську літеру F на клавіатурі. Цей інструмент останній дозволяє створити грань поміж обраними вершинами. Таким чином в мене формується більш правильне дно для моєї чашки. Тепер я буду додавати товщину. Для цього перейду в меню модифікаторів, додам модифікатор потовщення.
Там, де товщина значення, ставлю нуль цілих три десятих. Можна трошки більше зробити, можна трошки менше. Ось приблизно така товщина зараз у моєму об'єкті. Для того, щоб надалі використовувати і модифікувати цей об'єкт правильніше, мені треба застосувати цей модифікатор до об'єкта. Але в режимі редагування це неможливо. Тому я переходжу в режим об'єкта, тепер застосовую цей модифікатор, повертаюсь в режим редагування, додам ще один. Додати модифікатор, тепер поділ поверхні. Мій об'єкт стає наступного вигляду. Я ось тут трошки налаштовую, ставлю рівні огляду три і рендер три. Тепер проступає майбутня форма моєї чашки. Але цю форму можна ще покращити і краще це зробити. Тут я скористаюся інструментом ніж. Буду розрізати, нарізати трошки поверхню. Ось тут можу обрати цей інструмент. Лівою кнопкою миші натискаю на своєму об'єкті і протягую вгору. Приблизно ось тут роблю один надріз і таким же чином опускаю вниз другий надріз, таким чином трошки видозмінюючи геометрію моєї чашки. Тепер знову обираю інструмент вибір коробкою. Надалі я буду створювати ручку в моїй, в моїм, для моєї чашки. Для цього обов'язково треба змінити режим вибору. Ось тут зараз в мене режим вибору вершин, а я ставлю режим вибору граней. Обираю дві сусідні будь-які грані. Ну, наприклад, ось цю обрала, затискаю Shift і обрала сусідню. Тепер ці дві грані потрібно вичавити, тобто екструдувати. Натискаю англійську літеру І, екструдую, вичавлюю ось таким чином. Зараз мій об'єкт цей екструдувався, ці дві грані, і в мене формується майбутня моя ручка, але не вистачає отвору, щоб зручно тримати в руці цю чашку. Тому я скидаю виділення цих двох граней і обираю інші. Ось цю грань я обираю. Затискаю Shift і обираю ось цю протилежну. Перевіряю, щоб ніякі інші грані не потрапили в моє виділення. І я скористаюся інструментом гарячою клавішею I на клавіатурі. Натискаю цю клавішу і ось таким чином формую майбутнє місце, ну, місце під майбутній отвір. Приблизно так я це місце залишаю, трошки його треба перенести ближче до основи. Щоб перенести, натискаю гарячу клавішу J англійську і трошки переношу ось сюди. Тепер треба обов'язково перейти в режим вибору ребер.
Перевіряю, щоб ці дві грані були обрані. Натискаю правою кнопкою миші і обираю міст між петлями ребер. Цей міст дозволяє зробити отвір тільки між тими гранями, які були обрані. Інші отвори не формуються, що дуже зручно. Тепер чашка вже майже змодельована, але треба трошки попрацювати ще над геометрією. Ось тут на місцях, де моя ручка прилягає до мого, до моєї основи, можна трошки покращити цей вигляд. Знову обираю замкнутий розріз, тобто нож, ніж. Ось таким чином ставлю вгорі і трошки нижче опускаю. Це буде мій перший розріз. І таким же чином ось тут налаштовую. Таким чином я трошки покращила стик моєї ручки до моєї основи. Тепер я переходжу в режим об'єкта і трошки ще згладжую мою чашку. Права кнопка миші – згладжене тонування. Наступне, що я зроблю, це додам поверхню, на якій ця чашка буде стояти. Для цього натискаю вкладку «Додати сіть площина». Масштабую її, натискаю англійську літеру S і довільний розмір роблю, ну, приблизно ось такий. Зараз чашка ніби трошки втоплена в мою площину, треба це підрегулювати. Натискаю на нампаді цифру один. Тепер обираю інструмент переміщення, обираю мою площину і я її по вертикальній осі трошки вниз опускаю. Тепер перевіряю, щоб моя чашка стояла нормально на площині, приблизно ось таким чином. Тепер буду додавати колір і текстури до моїх об'єктів. Спочатку до чашки. Обираю чашку. Внизу ось тут в меню обираю матеріал, коли створюю новий. Для того, щоб зараз побачити, як це буде виглядати, треба обов'язково зверху змінити вигляд на рендерне. Тут же проступає світло, тіні. Базовий колір білий, я його змінюю. Обираю колір, який мені більше подобається. Приблизно ось такий. Тепер натискаю на поверхню, підлаштую її колір. Знову ж таки, я в матеріалах знаходжусь, додаю новий. І в базовий колір я трошки витягую, щоб він був біліший. Матеріали до об'єктів додані. Тепер моя задача налаштувати освітлення і вигляд з камери. Почнімо з камери. Переходжу у вигляд з камери, бачу, що саме це буде результат мого рендерингу. Я хочу це трошки підлаштувати, змінити. Для цього мені зручно ось тут в колекції сцени обрати камеру. Ось тут викликати додаткове меню, тут є така стрілочка.
Обираю вкладку Огляд і я ставлю галочку там, де камера за оглядом буде повертатися. Те, як я зараз буду переміщатися за допомогою миші по сцені, воно буде, цей мій рух прив'язаний до мого, до моєї камери, що мені буде зручно. Для того, щоб це меню сховалося, натискаю англійську літеру N на клавіатурі. Також одразу фокусну відстань в камері роблю сто міліметрів. Тепер трошки я змінюю за допомогою колеса миші, як мені зручно, виставляю, ну поки що приблизно ось так залишу. Щоб це більше підлаштувати, більш зручно, можна також перейти ось тут в налаштуваннях в об'єкт і тут поміняти якісь показники розташування, обертання, ну і так далі. Я залишу поки що приблизно ось такий вигляд. Що я бачу? Я бачу, що одразу можна ще трошки збільшити мою площину. Обираю площину, натискаю S англійську, розтягую, щоб в камеру не потрапляло моє оточення. Тепер перейду в світло, Light оберу в колекції сцени. Ось тут в налаштуваннях перейду в налаштування світла, там, де сила світла, поставлю сім тисяч ват. Радіус виставлю п'ять метрів. Тепер зроблю так, щоб в мене був інший е, рендер. Перейду в рендер, рушій рендера буде інший, Cycles. Тепер моє зображення виглядає ось наступним чином. За необхідності я переношу вигляд камери на той, який мені більше подобається, більше підходить. Також я обов'язково знешумлюю це зображення, шум трошки зменшую. Це зображення при рендерингу буде в високій якості тисяча дев'ятсот двадцять пікселів на тисячу вісімдесят. Рендер буде відбуватися, ну треба буде чекати приблизно десь півгодини. Тому я переходжу у вкладку Рендер, рендер зображення. І моя задача тепер чекати, поки не відбудеться рендер. Тільки після цього я зможу це зображення скачати, ну, зберігти на свій комп'ютер. Рендер буде відбуватися, доки значення семплів з лівої сторони не стане дорівнювати значення семплів з правої сторони. Ось тоді воно все і завершиться. І я одразу показую вже готовий результат, приблизний, який вийде після рендерингу. Ось приблизно таке зображення ми отримаємо в результаті. Проєкт виконано. Дякую за увагу!